Привіт всім, друзі! Ви на футболі. Вас вітає канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк. Сьогодні ми з вами зібралися поговорити про справді унікальну подію, справді подію, яка заслуговує на увагу. Вперше в історії після реформ чемпіонат світу серед клубів. 32 найсильніші клубні команди світу зібралися в Сполучених Штатах з'ясувати, хто з них найкращий. Саме про цей турнір ми сьогодні говоримо, більше не про гру, більше про турнір. Потрібен, не потрібен, вболіваєте, не вболіваєте, дивитесь, не дивитесь. Якщо дивитесь, то дивитесь на кого, за ким спостерігаєте. Відповіді на всі ці запитання можна і навіть треба залишати в коментарях. В кадрі з вами Іван Маслюк. Це канал MasFoodball. Лайк, підписка, якщо випуск вам сподобається, ми починаємо. І почати насправді хотілося б з того, щоб просто розказати одну з подій, яка на цьому чемпіонаті світу вже встигла відбутися. І от відштовхуючись від цього, запитати вас, чи потрібен вам, нам, як вболівальникам, такий турнір. Баварія Мюнхен. Баварія, яка провела далеко не найсильніший свій сезон, тобто навіть там в фіналі Ліги Чемпіонів не грала, так і ніяких великих здобутків, окрім чемпіонату Німеччини, в європейському футболі не здобувала цього сезону. Провела свій перший матч на чемпіонаті світу і виграла від Окленда, який є чемпіоном Нової Зеландії, там гегемоном в чемпіонаті Нової Зеландії, виграла від Окленда з рахунком 10-0. 10-0, 10-0, 10-0. От так от, 10, 10, от стільки. І це ще раз показує, просто показує прірву між європейським і неєвропейським футболом. Все-таки на європейському континенті футбол – це індустрія, яка народила біля себе ще індустрію. Там є журналісти, які присвячені повністю футболу, тільки футболу. Так, є там люди, які працюють тільки на футбол, і це очевидно. Ну, одна з таких індустрій, яка дійсно народила ще індустрію. Так, це той момент, про який я говорю. Так само є інші федерації, так, в яких футбол, ну, він так само індустрія, і так само, яка біля себе, я впевнений, народжує ще відгалуження, але все-таки трошки менших масштабах. От футбол в Новій, особливо Зеландії, яка є країною регбі, в Австралії, можливо, він трошечки менш розвинутий. А відповідно, можливо, не варто нам запрошувати такі команди, як Окленд, хоча, ну, не мені це судити, але Для того, ну, якщо ви хочете, щоб це було якесь конкурентне середовище. Так, можливо, давайте там запросимо краще більш реально класніших команд. Та й взагалі, в принципі, якщо говорити про цей турнір як турнір, ну, чи потрібен він? Команди там, допустимо, теж ПСЖ в Європі, так, воно провело дуже багато матчів. Всі турніри практично ПСЖ довело до кінця, тому що всі турніри, в яких ПСЖ брало участь, воно виграло. Так, в команди там набралося під 60 матчів за сезон, 60 ігор за сезон. Тобто ви спочатку реформуєте Лігу чемпіонів і решту Єврокубків для того, щоб вони тривали довго, а потім придумуєте їм ще турнір. Ви не цінуєте футболістів як людей взагалі. А потім ми дивуємось, чому в нас купа травмованих футболістів в Єврокубках, чому в нас не виходить зібрати дійсно класні склади навіть на пізні стадії Єврокубків. Тому що багато травмованих. А звідки вони багато травмованих не будуть, якщо у футболістів відпустка 2 тижні? Та які два? Які два? За 2 місяці, навіть менше, від сьогодні, 13 серпня. 13 серпня ПСЖ зіграє з Тоттенгемом за Суперкубок Європи, чим, по суті, розпочинає новий європейський сезон в футболі. 13 серпня. Сьогодні, я нагадую, вже 16 червня, так? 13 липня закінчиться турнір під назвою Клубний чемпіонат світу. Якщо ПСЖ гратиме 13 липня в фіналі клубного чемпіонату світу, то місяць, один місяць в році футболістів буде відпустка. Один місяць. Ну, тобто, і це навіть не відпустка. Це навіть не відпустка один місяць. Це перерва між офіційними іграми. Тобто, треба провести збори, треба провести пару товариських ігор, треба провести, ну, якусь накатку в сезон, якусь підготовку. Тобто, сама чиста відпустка футболістів буде що, тижня два? Ну, так виходить, тижня два. Тому що в нас Джанні Інфантіно, президент FIFA, повинен заробити гроші для своєї організації, поставивши інтереси футболістів значно нижче, ніж інтереси своєї організації. Шановні можновладці футбольні, в мене є прохання до вас. Будьте людьми відносно футболістів. Знову ж таки, чи потрібен нам, як вболівальникам, поєдинок Окланду з Баварією Мюнхен, який закінчується 10-0, 10-0, ще раз покажу отак от.
10-0. Ну яка ж це конкуренція? Про які емоції від футболу ми тоді говорити будемо? А потім ми дивуємось в Єврокубках, чому в нас в більшості класних команд багато класних футболістів травмовані. Чому так? От вам і відповіді на всі ваші запитання. Так, це може бути цікаво для людей, які дивляться футбол чисто для того, щоб отримати позитивні емоції від великої кількості забитих голів. Але для конкуренції, для реально якихось футбольних подій великого масштабу, ну, такі ж матчі, вони не потрібні. Та й турніри за великим рахунком також, я думаю, принаймні отак, для мене це турнір, який буде мучити і замучувати для нас і без того втомлених європейських футболістів, але все одно його матчі, деякі, особливо там стадія плей-офф турніру, буде розібрана на цьому каналі. Свої думки стосовно цього турніру, стосовно клубного чемпіонату світу, прошу залишати в коментарях. Так само ставити лайк, якщо випуск вам сподобався. З вами був Іван Маслюк, канал MasFoodball. До зустрічі на просторах українського футбольного Ютубу. Миру, спокою, любові до України вашим серцям.